Кераміка, її види, особливості та специфіка. Про цей вид гончарного мистецтва розповіли у бібліотеці Чижевського. Лекцію провела викладач кераміки педагогічного університету Лариса Кулинич. У ролі слухачів – студенти-п'ятикурсники. Освоєння науки випалення глиняних виробів бере свій початок за доби неоліту. Тоді, 5000 років тому, вперше первісна людина взялася виготовляти речі, необхідні у побуті, приміром посуд для виготовлення та зберігання їжі. Під час лекції Лариса Кулинич коротко нагадала студентам історію зародження керамічного мистецтва. Однак акценти лектор зробила на іншому.
Ми будемо розглядати виражальні засоби кераміки, чим кераміка відрізняється від інших видів мистецтв, в чому саме художня цінність кераміки як виду мистецтва, які різновиди художньої кераміки існують на даний момент, якою була кераміка нещодавно, століття тому.
Для кращого сприйняття теми лектор підготувала слайд-презентацію. Так студенти дізналися про види кераміки – будівельну, художню та побутову. Існує не одна класифікація кераміки, приміром, виділяють також народну та професійну, а ще стендову та монументальну. Загалом лекція студентам сподобалася, радіють і збагаченню новою інформацією.
Це цікаво, і я б хотіла далі займатися цим, тому що воно має багато в собі як секретів нерозкритих, можна знайти багато цікавого для себе, розкриваючи їх в подальшому. І матеріал взагалі він легкий, має таку творчий потенціал, можна так сказати. З нього можна виконувати що завгодно.